Замість служби на фронті клали бруківку та встановлювали пам'ятники. ДБР викрило заступника командира військової частини на Львівщині, який відправляв солдатів на виконання приватних робіт. Замість служби військовозобов'язані клали бруківку, робили ремонт у будинку заступника командира та навіть встановлювали пам'ятники на могилах. За даними слідства, заступник командира таким чином допомагав знайомому підприємцю, який скаржився, що має брак робітників. На його прохання командир виділив кількох військових, які фактично працювали на підприємця. ДБР вдалося знайти записи їхніх розмов.
Мені треба відправити, я хочу з собою взяти, бо треба поставити на мамі пам'ятник, на бабі пам'ятник, і мушу його взяти з собою. Там немає майстрів. Всі мужиків позабирали. От, і хочу тебе просити, щоб ти...
Коротше, я скину з нього наряди.
Так.
Добре, я скину з нього наряди.
Скинь з нього знарядів, включно до вівторка. Вівторок ми назад повертаємо.
За інформацією правоохоронців, упродовж березня-вересня 2025 року військові отримували грошове забезпечення у частині, однак фактично перебували на різних об'єктах у межах Львівської області. Роботи виконували на замовлення територіальних громад, з якими підприємець мав укладені договори. Також встановили, що під час своєї відпустки заступник командира залучав трьох підлеглих до ремонту власного будинку на Вінниччині та відправив військовозобов'язаних встановлювати пам'ятники на могилах його батьків. Крім того, за попередньою інформацією, посадовець перешкоджав виконанню наказу вищого командування щодо відправлення одного із військовослужбовців у район бойових дій, підбурюючи його до самовільного залишення частини. Суму завданої шкоди державному бюджетові через відсутність військових на службі наразі встановлюють експерти. Заступнику командира повідомили про підозру у перевищенні службових повноважень. За це йому загрожує до 5 років тюрми. Наразі відомо, що підозрюваного відсторонили від посади та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави у понад 1 мільйон гривень. Триває досудове розслідування. Софія Фанко, телеканал НТА.